Мы находимся в Нарве, на самом востоке Эстонии.
Ми знаходимося в місті Нарва на самому сході Естонії.
За моей спиной мост Дружба.
За моєю спиною міст Дружби.
Очень символичное название, если учесть, на другом конце начинается Россия.
Дуже іронічна назва, якщо враховувати, що на іншому кінці цього мосту починається Росія.
Две пограничные крепости, российский Ивангород и эстонская Нарва, отделяют всего сто пятьдесят метров реки.
Дві прикордонні фортеці відокремлюють усього сто п'ятдесят метрів річки.
Именно это место упоминают каждый раз, когда говорят о возможном российском вторжении.
Саме це місце згадують щоразу, коли говорять про можливе російське вторгнення. В Естонії до такої загрози ставляться серйозно, розповів РФІ капітан прикордонного пункту Нарви Анті Енсалу.
В Эстонии к такой угрозе относятся серьезно, рассказал в интервью эр эф и капитан погранслужбы Нарвы Анти Энсалу.
I think the chance is now higher than ever in Europe before, but uh, of course we, as uh, every other border countries, uh, prepare for anything.
Я думаю, що зараз ймовірність цього висока, як ніколи раніше в Європі. І, звичайно, ми, як і будь-яка інша країна, готуємось до цього.
So nobody thought that Ukraine war will start.
Ніхто не думав, що в Україні почнеться війна, так що зараз все можливо.
So, so nowadays uh, it could be possible. Nobody knows. Uh, this uh, obstacles at the bridge, uh, uh, they are tend to stop uh, all the border traffic uh, transportation, so that uh, we want to be hundred percent sure that uh, uh, no cars or no, no vehicles would, uh, would just drive or push through the through the borders.
Ці перепони на мосту призначені, щоб зупинити будь-який транспорт. Ми хочемо бути на сто відсотків впевнені, що ніякі машини або транспортні засоби не зможуть проїхати або прорватися через кордон. Ми встановили їх минулого року, коли російська сторона закрила рух.
Uh, we installed them uh, last year when uh, Russian side closed the traffic.
Ми розуміємо незручності людей, але зараз на першому місці у нас національна безпека.
We understand the discomfort of the people, but uh, border guard uh, first uh, priority right now is uh, national security.
Чесно кажучи, такий спосіб перетину кордону, дуже швидкий і спокійний, на жаль, на невідомий час недоступний.
Uh, this kind of uh, uh, very fast and relaxed border uh, crossing, uh, unfortunately for unknown time, it's now over.
І ми не рекомендуємо людям взагалі перетинати кордони з Росією, тільки у разі крайньої необхідності.
And we don't uh, recommend people uh, to go to cross the border to Russia at all. Only when you uh, strictly it's when it's strictly necessary.
Власти Эстонии рассматривают все возможные риски, от гибридной угрозы до прямого вторжения.
Влада Естонії розглядає всі можливі ризики від прямої атаки до гібридних провокацій.
Недавно Генштаб Эстонии объявил о намерении построить военную базу НАТО в Нарве, а в начале мая здесь прошли масштабные учения сил обороны Эстонии, на которых отрабатывались действия в условиях возможного миграционного кризиса.
Недавно штаб Естонії оголосив про намір побудувати військову базу НАТО, а на початку травня тут відбулися масштабні навчання Сил оборони Естонії для відпрацювання дій в умовах міграційної кризи. Про те, чому саме до Нарви така увага влади, ми поговорили з міністром внутрішніх справ Естонії Ігорем Таро.
О том, почему именно к Нарве такое внимание властей, мы поговорили с министром внутренних дел Эстонии Игорем Таро.
Нарва – это достаточно большое скопление людей.
Нарва – це досить велике скупчення людей.
Прямо целый город на границе, и в каком-то смысле уже многие века Нарва символизирует такой пограничный форпост.
Тут прямо ціле місто на кордоні. І в якомусь сенсі вже багато століть Нарва символізує такий прикордонний форпост. Сьогодні це форпост між вільним світом і невільним.
Сегодня это форпост между свободным миром и между несвободным миром. И очень важно дать понять другой стороне, что нет смысла пытаться здесь свои какие-то козни строить.
І дуже важливо дати зрозуміти іншій стороні, що немає сенсу намагатися тут реалізовувати свої підступні плани. Це ні до чого не призведе.
Это ни к чему не приведет. Если раньше мы планировали на границе в основном строить забор и там систему сигнализации и, и обозрения пограничной линии, то теперь у нас добавилась еще
Якщо раніше ми планували на кордоні в основному будувати паркани, систему сигналізації та моніторингу прикордонної лінії, то тепер у нас додалась ще необхідність будувати систему виявлення та знищення дронів.
Для того, чтобы выстроить систему обнаружения дронов и также их уничтожение. Учения в основном направлены на то, что различные ведомства, как они сотрудничают, как одни силы, скажем, обороны, как они свою роль выполняют, как пограничники, как эти роли передаются с одной стороны на другую.
Навчання в основному націлені на це, щоб різні відомства співпрацювали як одна сила, скажімо, оборони. Як вони будуть виконувати свою роль як прикордонники, як вони обмінюються цими ролями. І мені здається, найважливіший елемент був у тому, щоб у нас тут були союзники.
И, мне кажется, самый важный элемент был то, что у нас здесь были союзники, у нас здесь были британцы, у нас здесь были французы.
У нас тут були британці, тут були французи.
Помимо регулярных сил полиции, армии, защищать Эстонию в случае российского вторжения будут и добровольцы.
Крім регулярних сил армії і поліції, захищати Естонію в разі російського вторгнення будуть і добровольці.
Союз обороны Эстонии Кайтселийт был создан еще в тысяча девятьсот восемнадцатом году.
Союз оборони Естонії Кайтселіт був створений у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Зараз він об'єднує тридцять тисяч громадян, готових в умовах війни взятися за зброю.
Сейчас он объединяет тридцать тысяч граждан, готовых в условиях войны взяться за оружие. Значительная часть из них присоединилась к Союзу после начала полномасштабного вторжения России в Украину, рассказал RFI майор Кайтселийт Неэме Брюс.
Значна частина з них приєдналася до Союзу після початку повномасштабної війни в Україні, розповів RFI майор Нееме Брус.
Tere, tere! <laughs> Tere, tere! Знаем нашу историю, мы знаем, чем угрожает сейчас наш восточный сосед.
Ми знаємо нашу історію, ми знаємо, чим загрожує наш східний сусід. Ми не маємо жодних ілюзій.
Мы не имеем никаких иллюзий. Мы готовы.
Ми готові та готуємось до того, що може статися, як це сталося вже в Україні.
Мы готовимся к тому, что может случиться, как это случилось в Украине. У нас есть планы, конечно, защиты.
У нас, звісно, є план захисту.
Мы не одни.
Ми не одні, ми є членом НАТО, членом Європейського Союзу.
Мы член НАТО, член Европейского Союза. Мы не будем допускать ни один метр
Ми ні на метр не підпустимо чобота російського солдата на естонську територію.
сапога русского солдата на эстонскую территорию. Не надо бояться.
Не треба боятися, страх – це не найкращий помічник.
Страх – это не самый лучший помощник. Надо быть готовым, надо иметь трезвый взгляд на то, что происходит.
Треба бути готовим, треба мати тверезий погляд на те, що відбувається.
И э, надо защищать э,
Треба боронити свою землю.
свой, свою землю.